І ось он клювання головня. Хлопець непоганий. Так, взяв вже біля човна головник такий. Дивіться, друзі, отаку халепу я втра... втрапив. Ось. Ну, ми йому даруємо свободу. Пливи. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні двадцять перше липня двадцять третього року. Вже час, можна сказати, обідній, майже дванадцята година дня. Приїхав знову в межах міста Суми по-домашньому, на такий, можна сказати, верхній Псел. Я тут уже був, бачили відео звідси, ловив тут головня. Ну і зараз вирішив, що є декілька годин часу, буквально, ну, дійсно години три. Тут поплаваю по місцю, трошки буду підніматися вверх, підкидати. Далі спускатися вниз до машини, підкидати і кидати. Колись я тут піймав п'ять головників, тому сьогодні також експрес-рибалка, перевіримо, наскільки він активний. Не втрачаю час, швиденько дістаю <laughs> свої, свого човна, свої снасті, швиденько збираюсь і, думаю, хвилин двадцять почну риболовлю. Погнали! Друзі, рівно дванадцята година, бачите, я на воді. На воді. Погода сьогодні така похмура, іноді виходить сонечко, комфортно, не жарко, градусів, мабуть, двадцять чотири, ось так от. Навіть прохолодно зранку було, трошки вітряно. Десь метрів до п'яти в секунду вітерець. І спочатку ми будемо йти вверх по течії, отут от всякі отакі коряшки цікаві будемо підкидати. Вода, я бачу, достатньо прозора. Може там не прям ідеал-ідеал, але прозора вода. Видно добре всю рослинність. Ось, і ось тут десь по коряшкам будемо починати, починати кидати. Так заросла річка. Капець за той місяць, що я тут не був. Два слова, як завжди, що у мене по снастям. Сьогодні вирішив свій мікроджиговий спінінг Black Swan взяти на головневу ловлю. Такі дуже чуттєві клювання на цей спінінг. Тест у нього до шести грам, нуль вісім шість. Катушка традиційно лайтова у мене Shimano Stradic дві п'ятсот сі чотири плюс. І шнурок тут стоїть ю джі кей X-Braid Upgrade номер нуль три. Поставив цю Select Gamma в такому рожево-чорному кольорі, два і два грами, здається, вона. Чому її поставив? Бо нещодавно Макс з Владом виїжджали, трохи вище, але також на верхній Псели. У них саме оця от гама два і два грама. Правда, більш в таких зелених кольорах.
Просто, просто ось зробила риболовлю, розривала. Флюрочок тут стоїть, в принципі, достатньо бюджетний селектівський мастер нуль сто сімдесят п'ять. Ну що, погнали. Перший закид. Туди під гілочки, і оце ми підемо вверх проти течії. І цим самим ми забезпечимо цей фактор апстрімової проводки. Тобто проводка у нас іде по течії, так головню простіше атакувати. Тобто йому не потрібно робити якісь зверхзусиль, щоб доганяти коливалочку, і він, в принципі, спокійно по течії за нею біжить. Так, друзі, перше клювання поставив шостка спун крамп блешню. Ось, і піймався окунець такий з долоньку. Їхав за головним, а перша риба сьогодні ось окунчик такий. На блешеньку шостка спун крамп. Бачимо ось. Така рибка номер один. Чуєте, звична риболовля в наших краях, це сигнал повітряної тривоги. Вже я не знаю, який за сьогодні. Постійно запускають кляті рашисти ракети. Дістається і нашим Сумам рідним також останнім часом. Ось буквально на днях в табір прилетіло в дитячий, тут неподалік того місця, де ми рибалимо відносно. Так, є нарешті селект гамма і покльовка головня. Головень такий грамів двісті, мабуть. Наздогнав, а може і за двісті такий, грамів двісті п'ятдесят. Хлопець непоганий, як для міста годиться. Блін, блешню обірвав на флюрі. А, блін. Дивіться, прямо в зябра. Схопив, капець. двадцять шість сантиметрів. Головень, думаю, десь грамів буде двісті п'ятдесят він. Відпустив би, але, блін, йому, мабуть, капець, дуже пошкодив зябра.
Так, є ще клювання тут. Головничка на цю ж блешню, на цю ж селектівську гаму два і два грама, але цього разу вже малюк, але другий бачимо. Малючок. Ну, малючок додомку. В рідні коряшки. Так, є он клювання. Але сход. Щось дрібненьке було. Не знаю, головень чи окунець. Мабуть, головень менше, ніж попередній. Ну що, дві години я піднім-, піднімався вверх на веслах, трошки кидав, головень трохи активний, не сказати, що там дуже, але я просто не впевнений, що його тут дуже багато. Були клювання, десяток, мабуть, було точно, там ще десяток переслідувань. Піймав двійко, одного грам двісті п'ятдесят, одного там взагалі з долоньку. І один окунець. Отакі от пироги, дві години я рівно плив. І зараз друга година дня, думаю, десь дві години мені сплавлятися вже за течією. Зараз трошки мене вітер навпаки несе, річка повернулася і вітер мене сплавляє в зворотньому напрямку. Доплив до такого пляжика і звідси вже піду, піду сплавом вниз. Так, взяв вже біля човна головник, такий також грамів двісті. Бачимо, йшов, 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 йшов. Переслідував, переслідував. І на Норіс Масакурото. Перевірено тут блешню, це третій сьогодні. Норіс, звісно, топчик. Цей хлопець пливе додому. Так, он є ще одна рибка на Норіс Масакурото. Це другий сьогодні окунець. Взяв з долоньку. Ось. Три головні, два окунці, п'ять риб. <laughs> Стандартний результат. Ось і, і підпливаю вже до берега. Так, є ще одне клювання. Ще один головничок. Невеличкий, сто грамовий, але є четвертий сьогодні. Норіс Масакурото. Ось. Цього хлопця випускаємо додому.
Так, ще один підсів. Вже під занавіс рибалки. Бачив, що йде, йде і таки ударив. Малюк п'ятий. Розклювалося, а треба, треба випливати вже. Так, підсіло щось. Що то було? Щука чи що? Щось непогане підсіло. Може, і щучка підсіла. Щось непогане підсіло, посиділо і зійшло. Ну що, робимо останній закид туди. І все, будемо збиратися, мабуть. Машина вже он стоїть. Мені їхати за малою забирати, за дружиною. Тому я в часі обмежений. <laughs> Ще он саме останній зробив. Отакий набір приманок сьогодні летів у воду. Відзначилася спочатку ця блешня Select Gamma два і два грами, потім Nories Masakoroto три і сім грами. І також один окунець спочатку був пійманий на шостка Spoon Crumb, цю оливкову. Інші блешні, ну, не спрацювали сьогодні, хоча переслідування були і на Омегу, і на Міо, і навіть на Діпера оцього. Ось так. Друзі, риболовлю я закінчив. Буквально дві-три години я рибалив, піймав сім рибок, два окунці і п'ять головників. Найбільший був головник грамів двісті п'ятдесят, ще один грамів двісті був, все решта малюки. Так само окунці такі десь з долоньку. Отака трудова риболовля зараз влітку, але, але рибу бачили і це добре. Ось так. Сподіваюся, далі риболовлі будуть веселішими. Всім дякую, що дивилися, що залишалися зі мною. Всі бувайте! Друзі, всіх вітаю! Сьогодні двадцять сьоме липня двадцять третього року, вже дванадцята година дня, рівно опівдня. Зібрав ось свою головневу снасть Фаворит Арена Стрім. Зараз накачаю човна і ось в межах міста, бачите за мною Баранівський міст у місті Суми, річка Псел. Спробую половити головня. Тут на минулому тижні я був в цих краях, трошки ловив головня, але трохи нижче за течією. Хочу оці от місця, що не був в цьому році, вище за течією. Я без мотора, без нічого хочу піднятися на веслах, буду підніматися, підкидувати, ну як завжди. І потім сплавлюся. У мене десь три годинки є, три-три з половиною. І, і, і щось спробуємо. Зараз спінінга зібрав, буду збирати човна і погнали.
Після дощів води достатньо багато, присутня течія, я не скажу, щоб така прям дуже сильна, але присутня. Прозорість, судячи з водорослів, є. Ну що, друзі, вже, вже звично, під сирену починаємо риболовлю. Повітряна тривога. Ну що, сідаємо в човна і погнали. Так, тут кидати, мабуть, <laughs> важко буде виходити, кидати і підніматися, бо тут течія така більш серйозна, ніж на тій ділянці, де я був минулого разу. Перший закид в район мосту. Тут любить головень часто стояти там, де місто, враховуючи, що під цим мостом ще он коряшки якісь. Тут лобасті мають бути. Так, є, друзі, перший. Перший мікроголовень. Більше часу вже рибалю, більше годин. Норіс Масакорото. Трошки поекспериментував з різними блешнями, але он, бачите, лише Норіс Масакорото і ось такий голованчик дуже дрібнесенький. Зараз відпущу. Пливи додому, малюк. Так, є і тут ще один. Голованчик був, але зійшов перед човном. О, є он. Клювання ще одного головничка на краю коряшки взяв, цей трошки більший такий. Мабуть, грамів сто п'ятдесят двісті буде. Знову ця ж блешня Норіс Масакоруто, це другий. Отут вже дійшов до Тополянського пляжу і ось піймав ще одного, звісно, цей також буде відпускатися. Тільки що зважив сто шістдесят п'ять грамів головник, пливе додому. Друга година дня. Дійшов я на веслах вверх до Тополянського пляжа. Бачите, він он за мною. І звідси вже сплавав ці десь кілометра два, які я на веслах пройшов вверх, буду сплавлятися. Піймав два головники невеличких, один грамів сто, другий сто сімдесят. На Норіс Масакороту, традиційно, іншим не працює, на жаль. Бачив ще, можливо, штук п'ять ударчиків, клювань, ще штук п'ять переслідувань. Незрозуміло, десь головень дівся. Такий момент. Вчора пройшла дуже велика злива, такої ще не було в цьому році.
І, мабуть, після цієї зливи суттєво піднявся рівень води, мабуть, плюс тридцять-сорок сантиметрів точно, вся трава майже на поверхні. Але добре, що вода прозора. Я думаю, на нижньому <laughs> сліщий мутняк до цієї ось, до цього підйому рівня буде. Ну що, не втрачаємо час, далі вже сплавом. У нас десь півтори-дві години є в запасі, тому погнали вже сплавом рибалити. Суцільний килим трави, бачите, ось її добре видно. І ось он клювання головня. Навіть те, що я стою отут, не завадило йому клюнути. Друзі, капець. Оце капець, рибалка закінчена. На рівному місці зламав спінінг арену. Дивіться. Оце да. Було-було. Де це я його вдарив, мабуть, десь, що він зломився. Оце вам і вся риболовля. Маленький головень і зламав спінінг арену. Капець. Ну це прийдеться до Діми Сімілета звертатися, ремонтувати. Пливи. Дивіться, друзі, отаку халепу я втра... втрапив. Ось е, вже вкотре ламаю, блін, спінінг. Е, як він зломився, не розумію, але от, судячи з такого, ось бачите, злому, то це була тріщина. Я його навіть допускаю, що от було у мене на минулій риболовлі, що е, блешня відскочила, різко там був зачеп, відскочила і вдарила по кінчику. Можливо, це зробила вона тріщину. І сьогодні оце на рибі по тій тріщині зломилося. Ну що, вже ж піднявся, вже буду рибалити на те, що є, без... Отут сантиметрів, мабуть, двадцять два у мене в мінус. Буду рибалити на те, що залишилося. Закид, звісно, погірше. Чуттєвості тут буде ще менше. Ну, але що, що маємо? Вже ж як є, вже маленьку блешню я не покидаю, таку там три з половиною, чотири грами, щоб хоч трошки летіло. М. Алло. Привіт, Паша. М. Угу.
Так, четвертий головень пливе додому. Зробив тільки що закид, друзі, прямо от сюди під коряшку, там, де був пійманий вже головник. Зробив закид на зломлений спінінг. Такий дальній, достатньо вже так трошки жорсткіший закид, але ну, є закиди <laughs> навіть от без, без двох верхушок. Так, ну, аренка класний спінінг, він добре чує е, і клювання, і все. І піймав головня, такого невеличкого, грам сто двадцять. <laughs> Так, є. Є головник. П'ятий сьогодні. Ну і ось такий клює десь порядка сто п'ятдесят грамів. Є клювання, як пішов сплавом, пішло діло. Спочатку, як піднімався, не дуже було, а от сплавом пішов і покльовує. Дрібняк, але покльовує. Пливи додому. Що, може, секрет успіху в тому, що на зломлений спінінг краще клює? Звісно, дуже страждає точність закиду. От якщо потрібно десь за кабаєчку покласти, то складно, але дає свій плюс тонкий шнур нуль три у мене. Плюс в тому, що навіть при тому, що зломлений спінінг, і тест його, мабуть, зменшився до нижній до десяти грам, як мінімум, то виліт нормальний блешні. Виліт нормальний, але ну, не точний. Отак от як на просторі десь кидати, то нормально перед собою. А звісно, якщо, звісно, якщо десь треба в закабаєчку, то тут вже проблемка. Так, є там тільки перспективне місце, і тут же є голованчик. Такий, мабуть, найбільший сьогодні, грамів двісті тут. Може, двісті нема, ну до того. Чітко з закиду, з коряшки взяв он. Хлопець такий, шостий. Ну що, хлопець, пливи додому. Ну що, друзі, трохи покльовує головень. Не сказати, що часто, але покльовує. Бачите, ластоногі плавають, підводні охотники. Який може бути головень в такій ситуації?
Так, підсів тут вже. Тут завжди працюють ці місця, але тут, ну, сьогодні чемпіонський. Це такий грамів п'ятдесят, мабуть, долонька в довжину. Додому пливи одразу. Так, є он ще клювання. Головничка. Такий покраще. Більше, ніж попереднє. Грамів двісті п'ятдесят, мабуть. А то й триста. Найприємніший сьогодні. Під завершення. Це номер вісім. Друзі, ну цікавості раді, от його зважимо, цього головничка. Тихонько. Бачите, двісті сімдесят грамів. На лінійці це ось двадцять шість майже сантиметрів, двадцять п'ять з половиною десь. Ну, ми йому даруємо свободу. Пливи. Пливи і рости до трофейчика. В місті такі потрібні голованчики. Ну що, друзі, час вже без десяти чотири, тому ось ми вже до машини дійшли. Якраз я чітко розрахував свій сплавчик по часу. Роблю останні закиди і будемо вже причалювати, збиратися і їхати. Ну все, риболовлю сьогоднішню закінчив, причалив на берег. Які у нас результати? Результати — це зламаний спінінг. Ну, тим не менш, навіть зі зламаним спінінгом вдалося порибалити і ще й непогано піймати потім на цей зламаний спінінг шість головників чи п'ять, п'ять головників. Ось, коли спінінг гарний, чуттєвий, навіть так я відчував покльовки, як не як робив закиди. Ось, е, загальний результат у мене вісім головників, найбільший до трьохсот грам, двісті сімдесят грам, два було таки під двісті грам, ну, решта дрібнота, такі порядка там долонька сто грам. Ось, працювала, як і на минулій риболовлі, на минулих багатьох риболовлях по головню, одна блешня, Норіс Масукурото, три і сім грам, ЛДшка в такому кольорі чорний з рожевою попкою. Отакі дві риболовлі у нас склалися. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей, до нових риболовль.